Це перша пожежно-рятувальна частина у Кропивницькому. тридцять п'ять років тому водієм тут працював Микола Корнієнко.
П'ять років я працював водієм, можна сказати, даного автомобіля, який виконував обов'язки по гасінню пожеж в, в нас в місті перед відправкою до Чорнобиля.
У Чорнобиль чоловік потрапив за місяць після аварії на атомній електростанції. Каже, їхати туди вирішив сам, ніхто не примушував.
двадцять вісім років мені було, я не то, що говорю, що ми не вчили не фізику, що ми не знали, що таке радіація, ми знали. Але ж е, таке підсознательне було, а якщо не я, то хто? І ми ж, знаєте, як, ну, одів погони, значить, ти ж розумієш, що треба виконувати обов'язки, які покладені на тебе. Так що, е, якщо би, допустим, повторилось, я вже говорив, якщо повторилось би, теж би не задумуючи, би поїхав би.
Інформацію та світлини пожежників, які першими гасили четвертий енергоблок на атомній станції, зберігають в музеї, який облаштували в рятувальній частині.
Це пожежний караул міста Прип'яті, саме на їхнє чергування припала ця страшна трагедія. Всього через горнило Чорнобиля пройшло дев'яносто чотири працівники пожежної охорони нашої області. Їх прізвища можна знайти в алфавітному порядку в цьому списку.
Є у цьому списку водій Микола Корнієнко. Через тридцять п'ять років після аварії, каже, пам'ятає все, що там бачив.
Цвинтар тих машин, які отримали саме більшу дозу, це називається могильники. Дозиметристи працювали, ми виїжджали от на е, дезактивацію е, міста Прип'ять. Було у нас тушення торфяників, гасили, ж, де було загорання.
Чоловік працював водієм, серед його пасажирів були дозиметристи.
Коли приїжджали ми на станцію, було чітко організовано дезактивація автомобілів, що коли ми приїхали туди, а туди назад вертається, автомобіль вимиває, заміряє уровні радіації, і ми заходили всередину, ті, хто там був, ми приймали душ, називається санітарна обработка, переодягали нас у другу одежу, обично давали нам такі білі, білі костюми. А так, коли ми їздили, завжди у нас була з собою мінеральна вода, ми їздили постійно в респіраторах, і через кожен час-два ми його міняли, і всередині аж ржаві місця були.
Пробув чоловік у п'ятикілометровій зоні від станції двадцять днів. Через опромінення, каже, має третю групу інвалідності. На території рятувальної частини є пам'ятний знак, де щороку вшановують загиблих ліквідаторів.
Радісно бачити тих, хто живий, і смуток за тих, кого немає серед нас.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.